Доброго дня, діти! Ми продовжуємо вивчати найактивнішу частину мови, яка постійно щось робить. Здогадались? Так, це дієслово. Пригадаймо, дієслово – це самостійна частина мови, що означає дію предмета і відповідає на питання, що робити, що зробити у початковій формі. Початкова форма дієслова – неозначена форма. Наприклад, малювати, учитись. Нагадую, дієслова змінюються за числами. Однина, множина. Дієслово пише вжито в однині, а дієслово пишуть в множині. Також згадаємо, що дієслова змінюються за часами: теперішній, минулий, майбутній. Теперішній. Що робить? Хоче. Минулий. Що робив? Хотів. Майбутній. Що робитиме? Хотітиме. Відкриваємо робочі зошити. Спинка рівненька, ніжки на підлозі. Записуємо сьогоднішнє число. Класна робота. На екрані з'явилося речення. Давайте його прочитаємо. У березні сім погод на дворі. Сіє, віє, крутить, мутить, рве, зверху ллє, знизу мете. Поставте відео на паузу та прочитайте речення самостійно.
Прошу вас записати каліграфічно це речення. Знайдіть у реченні дієслова та підкресліть їх двома лініями. Перевіряємо. Сіє, віє, крутить, мутить, рве, лє, мете. У вас так само? Молодці! Навесні погода дійсно непередбачувана. Настав час дати нашим оченятам відпочити. Закрийте їх, будь ласка, та прислухайтесь до весняного дощика. Відкривайте оченята.
Сьогоднішня тема уроку – часи дієслів, а саме теперішній час дієслів. Дієслова теперішнього часу означають дію, яка відбувається в час мовлення або постійно. Наприклад, можемо, працюють. Дієслова теперішнього часу змінюються за особами та числами. А тепер попрацюємо з підручником. Відкрийте сторіночку 110. Знайдіть вправу 261. Розгляньте таблицю змінювання дієслів теперішнього часу в однині та множині за особами. Зверніть увагу на особові закінчення. Подивимось на першу таблицю однина. Нагадую, допоміжними займенниками в першій особі я, в другій особі ти, в третій особі він, вона, воно. Перша особа. Що роблю? Пливу, кричу. Друга особа. Що робиш? Пливеш, кричиш. Третя особа. Він, вона, воно. Що робить? Пливе, кричить. Тепер розглянемо другу табличку. Множина. Допоміжними займенниками є перша особа ми, друга ви, третя вони. Перша особа. Що робимо? Пливемо, кричимо. Друга особа. Що робите? Пливете, кричите. Третя особа. Що роблять? Пливуть, кричать.
Поставте пальчик на правило та слідкуємо. Особу й час дієслова визначаємо за допомогою особових займенників. Я, ти, він, вона, воно, ми, ви, вони. Питання та закінчення дієслова. Наприклад, займає, що він робить. Третя особа однини, теперішній час. Займаєте. Що ви робите? Друга особа множини, теперішній час. Дієслова теперішнього часу виражають незавершену дію, яка відбувається в момент мовлення. Вони змінюються за особами та числами. Знайдіть дієслово теперішнього часу, другу особу однини. Так, це дієслово танцюєш. Пропоную і нам потанцювати. Встаньте та повторюйте рухи.
Зробимо разом фізкульт хвилинку. Гей, егей, аго, дорослі діти. Доброго дня усім привітик. Стали руки в боки, рівно спинка. Починаємо фізкульт хвилинку. Щоб не позіхати мляво й сонно. Плещемо під музику в долоні. Ручками ось так от попрацюєм. І ногами дрібно потопцюєм. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові?
Ну, ми полетіли. Зробимо бокам легку розминку, а тоді нахилим наші спинки. До підлоги пальцями дістанем, а тоді назад рівненько станем. Зігнуте колінце, любі діти, рухаєм отак до підборіддя. Ліве раз і два, потім праве. Гайда повторить за мною вправу. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну, ми полетіли. Уявім, що ми тонкі стеблинки. Вгору, вгору тягнемося навшпиньках. А тепер нас вітерець колише. Легко, легко, а тоді сильніше. Підіймаєм плечі праве, ліве. Те саме станцюємо грайливо. Далі коло тулубом покрутим. Вправо, вліво, руханка, це круто. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну, ми полетіли. Ти і ти, ану признайтесь, діти, хто вміє ластівку робити, головою й крильцями махати, і при тому ще й танцювати. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну, ми полетіли. Ну, ми сіли зручно на підлогу. Тягнем ліву руку, тягнем ногу. Тягнем праву ногу і руку тягнем. Сядем по-турецьки, потім встанем. Встанем із підлоги помаленьку. І потрусим ніжками легенько. І під сам кінець фізкульт хвилинки. Вдих і видих, час для відпочинку. Не зітхай, не охай, ох, якби. А щоранку руханку роби. Кожен день тренуйся знов і знову.
Будеш завжди сильним і здоровим.
Молодці, діти, дякую. Знайдіть вправу 262. Прочитайте дієслова. Класти, говорити, радіти, збудувати. Прочитайте зразок, який надано нижче. Класти – однина. Перша особа я кладу. Друга особа ти кладеш. Третя особа він, вона, воно кладе. Множина. Перша особа ми кладемо. Друга особа ви кладете. Третя особа вони кладуть. Спишіть, будь ласка, дієслово радіти. Поставте дієслово у форму теперішнього часу за зразком. Перевіряємо. Радіти. Однина. Перша особа. Я радію. Друга особа. Ти радієш. Третя особа. Він, вона, воно радіє. Множина. Перша особа. Ми радіємо. Друга особа. Ви радієте. Третя особа. Вони радіють. Зверніть увагу на закінчення.
Радію, закінчення ю. Радієш, закінчення єш. Радіє, закінчення є. Радіємо, закінчення ємо. Радієте, закінчення єте. Радіють, закінчення ють. Молодці, дітки! Підведемо підсумок. Дієслова теперішнього часу змінюються за особами й числами. Домашнє завдання, вправа 264. Прочитайте дієслова. Послухати, гомоніти, устати, спати. Ваше завдання записати дієслова неозначеної форми в теперішньому часі однини та множини. Указати число й особу за зразком вправи 262. Користуйтеся таблицею вправи 261. Дякую за увагу. До нових зустрічей!